На Заході зробили вражаючу заяву про завершення війни в Україні. Сказали таке, що ні в які рамки не вкладається. Це дуже цікаві слова. Чиновники країн НАТО все детально роз'яснили, розповіли, що і чому, і додали багато чого важливого про кінець війни. У свою чергу рашисти зазначили, що буцімто до переговорів вони готові. Але є одна умова, і виконавши її, начебто все буде як треба, і завершення всього буде. До того ж, експерти називають дати й терміни. Один з них наважився назвати дуже близький день важливої угоди. Але є один важливий момент – серйозний нюанс, який все перевертає. Що ж це за момент та яка ймовірна дата кінця війни, яких переговорів хочуть рашисти і які ставлять умови, та які заяви зробили на Заході щодо кінця війни? Давайте розбиратися у ролику. Всім привіт! Ви на каналі PTV крапка ю а. Підписуйтесь, ставте вподобайки та не забувайте писати свої коментарі. Українська влада постійно розробляє різні концепції звільнення всіх окупованих територій України. Для перемоги потрібно повернутися до визнаних світом кордонів і до світопорядку, який вибудовувався протягом років. Збройні сили України йдуть вперед до перемоги, не зупиняючись. Цього разу військово-політичне керівництво України розробляє документ, який передбачає можливість звільнення всіх українських територій, окупованих ер еф. Про це двадцять дев'ятого вересня в інтерв'ю журналістиці Наталії Мосейчук сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов. Процитую вам більш детальніше. Можу відкрити невелику таємницю. На одному із засідань, яке нещодавно відбувалося, ставки Верховного головнокомандувача, президент попросив мати розуміння, як ми будемо звільняти всю нашу територію, всю нашу країну, як це буде виглядати і що для цього потрібно, підкреслив Данілов. Роман Світан, український військовий експерт, зробив своє припущення з приводу того, що сказав попередньо Данілов. То що це може бути за документ? Далі детальніше.
То он может быть о каком-то поэтапном э, восстановлении, поэтапном восстановлении территориальной целостности. Но вот это как раз поэтапность, она граничит с госизменой. Э, и в, в двадцать седьмого марта прошлого года вот такие этапы отдать на пятнадцать лет э, Крым в, в управление России, вот абы это не такого рода документ. Потому опять же, вот как, как только со стороны военно-политического, военного такого нет. От военных вы этого никогда в жизни не услышите. Как только политики, которые сейчас рулят страной, начинают говорить, что мы сейчас будем документ принимать по каким-то там этапам, мерам или еще чего-то. А зачем его принимать? Какой документ?
Пока не выйдем на госграницу, боевые действия нельзя останавливать. Любая остановка или политический какой-то контакт с врагом – это капитуляция, пока армия находится, врага находится на нашей территории. А этот документ, это вот может быть как прикрыть капитуляцию Украины. А давайте мы документ разработаем, а потом будем действовать согласно документа. То есть это мы вроде как не капитулируем, мы как не отдаем части территории, а вот согласно какого-то документа действуем. Это первое, что сразу приходит на ум, когда человек уровня Данилова из политического руководства начинает не прямо говорить об деоккупации и восстановлении территориальной целостности.
Це непростий такий документ. І спочатку швидше за все розглядатиметься на ставці Верховного головнокомандувача. А Ерефія – це не що інше, як роздутий міф, який існує у свідомості на руїнах імперії рашистів та Радянського Союзу. І кожен, хто так чи інакше бере участь, відгукується на примхи диктатора. Писав про це радник Михайло Подоляк. І тому нещодавно пан Лавров знову заявив, що Р Ф буде готова до переговорів, але не припинятиме вогонь. Про це Лавров заявив на Генасамблеї О О Н. Крім того, голова Ем Зе Ес Р Ф заявив, що формула миру президента України Володимира Зеленського взагалі не буде реалізована. І це всім відомо. Тоді як не зупиняючись, Україна співпрацює з Заходом, ми говоримо з різними державами, країнами Заходу, глобального півдня, світовими лідерами. А керівник КОП України Андрій Єрмак у своєму телеграм-каналі повідомив на днях. Процитую вам більш детальніше його повідомлення. Провів дев'яту зустріч із представниками дипломатичного корпусу, акредитованими в нашій країні, щодо імплементації формули миру Володимира Зеленського. Рухаємося за нашою архітектурою процесу. Зустрічі з послами, зрадниками із нацбезпеки і готуємо фундамент для проведення глобального саміту миру лідерів держав. Свою думку висловлюють і закордонні політики. Екс-командувач військ С Ш А в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес. Перемога може настати цього року. Багато в чому це залежить від С Ш А та деяких інших західних країн, які твердо заявляють про бажання, щоб Україна нарешті перемогла. І якщо ми ухвалимо політичне рішення, тоді війна закінчиться до кінця року, адже ми забезпечимо Україну всім необхідним. Більше не буде жодних виправдань на півмір. Ми візьмемо і зробимо справу, і я вірю в таку можливість, наголосив Годжес. Міністр оборони Великої Британії Грант Шепс запевнив бі бі ес, що Путін сподівався перемогти Україну обманом, але український народ не допустив цього. Тепер президент Р Ф не може виграти війну, але й не знає, як її закінчити. І ми теж не дозволимо, ми не повинні відступати, наголосив міністр оборони Великої Британії. Зокрема, додав, що Україна є частиною сім'ї європейських демократичних країн.
Але в той же час багато експертів прямо пов'язують завершення війни з імовірними просуваннями українських бійців. Якщо З С У не вийде до Азовського моря, війна буде довгою, стверджує ізраїльський експерт. Якщо З С У під час контрнаступу не зможуть вийти до Азовського моря і розірвати сухопутний коридор Р Ф до Криму, на Україну може чекати довга війна на виснаження. Про це заявив ізраїльський експерт Давид Гендельман. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк наголошує, що рашисти усвідомлюють, що Крим є великою загрозою для них. Процитую більш детально слова Подоляка. Російська Федерація постійно перебуває в панічних настроях, і тому вони постійно використовують загрози. Щоб компенсувати свої панічні настрої, вони завжди говорять про те, що вони збираються зробити щось надзвичайне. Ці панічні настрої у Криму поступово зростатимуть, відзначив він. Подоляк додав, що треба збільшити інтенсивність вогневого впливу на те, що відбувається у Криму. Водночас понаєхавши вже живуть в очікуванні атак, слухаючи тривоги і усвідомлюють, що повітряний простір ними вже не контролюється.
Знаєте, це трошки дивно. Ця ж істота, вона казала про те, що вони вже перемогли всіх. Ви пам'ятаєте, два чи три тижні тому у Владивостоці на економічному форумі він казав, там ми вже все, ми там вісімнадцять тисяч бойових одиниць знищили, вже все, немає нічого, ніякого наступу Україна не веде, ми виграли. Ну, тобто перемогли. А кого тоді він треба, кого треба зупинити сьогодні? І так далі. Тому я ще раз, ми з цього починали, я ще раз говорю, що Путін не знаходиться в інформації, яка є реалістичною. Путін знаходиться в світі ілюзій, де він перемагає, перемагає всіх.
Також свою думку висловив Михайло Гончар. А коли закінчиться війна? Чи закінчиться вона через рік? Відповіді на це питання ніхто не знає, як ніхто не знав і відповіді на аналогічне питання рік тому. Р Ф взяла курс на тривалу та виснажену війну, зазначив експерт. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко зазначив, що не змінив свого прогнозу і вважає, що цього року Україна не звільнить Крим і боротьба ще не закінчена. За його словами, звільнення Криму може початися в дві тисячі двадцять четвертому році.
Якісь досить короткі строки, а тому треба бути готовими, що дві тисячі двадцять третій рік – це саме початок звільнення а, півострова. Коли його звільнять остаточно, коли Україна буде повністю у свою, у своїх кордонах вже е, без якихось окупованих територій, в найкращому випадку це може бути дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, хоча, хоча, знову ж таки, ми бачимо, як досить непередбачувано може мати розвиток ситуація на плацдармах, е, ті, які російські окупанти насичували своїми підрозділами на протязі багатьох місяців, отак, наприклад, як це було на Харківському плацдармі, де росіяни дійсно концентрували велику кількість бронетанкових підрозділів.
Але, але ми бачимо, як ці бронетанкові підрозділи, вони виявились неефективні у випадку, коли треба не наступати, бо саме для наступу на Слов'янськ вони концентрувалися в районі Ізюму, а коли їм треба їх використовувати в обороні.
Угу.
До того ж, треба ще й зауважити, що а, використовувалась тактика Збройними силами України як а, швидкі мобільні а, штурмові підрозділи, невеликі групи. Та саме проти таких швидких мобільних невеликих груп уся ця маса, яку сконцентрували окупанти, вона виявилася, ну, скажімо так, м'яко неефективною.
Україна має такий потенціал, і якщо враховувати поточний хід нашого наступу, то за експертною оцінкою ми зможемо вийти на адмінкордони Кримського півострова до кінця дві тисячі двадцять третього року. Або, як найгірше, це буде початок перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, зазначив Коваленко. За його словами, звільнення Криму буде досягнуто не шляхом наступу, а шляхом ізоляції півострова. Експерт зазначив, що сьогодні українські збройні сили мають певну перевагу в артилерії та ефективному застосуванні безпілотників. Українська армія значною мірою залежить від поставок зброї із Заходу, оскільки виробництво зброї в країні дуже складне. І з цього робимо відповідні висновки. Крим буде звільнятися набагато швидше, ніж Донецьк та Луганськ, сказав оглядач. Ідеальний сценарій якого, як заявляв Володимир Зеленський, Україна хоче досягти вже у дві тисячі двадцять третьому році. Абсолютна військова перемога над Р Ф – це означатиме повернення всіх окупованих територій, у тому числі Сходу та тимчасово окупованого Криму. Війна може завершитися і цього року. Все залежить від кількох компонентів. Якщо у нас буде просування на полі бою, ми тиснутимемо на них і повністю зламаємо їх моральний дух. То ми можемо і не уявляти до кінця, що станеться. Наприклад, Херсон показав, як вони виводили сорок тисяч людей. Вони бігли швидко, стрімко та кидали техніку, сказав президент. Він наголосив, що після таких подій світ має стати на бік України та підтримати формулу миру. Водночас Зеленський пояснив, що на ситуацію на фронті впливатиме низка факторів. З цієї причини він зазначив, що війна може закінчитися дві тисячі двадцять четвертого року. Колишній міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю для сі ен ен двадцять четвертого липня заявив, що наступного літа війна з Р Ф завершиться перемогою Києва. І тоді Україна може отримати запрошення вступити в НАТО. При цьому він наголосив, що не лише його прогноз. Резніков зазначив, що контратака української армії відстає від графіка, але йде за планом. За словами екс-міністра, думка про те, що будь-яка контратака має відбуватися швидко, є хибною. Він також перерахував низку причин, чому контратака може бути повільнішою, ніж очікувалося, включаючи боєприпаси, артилерійські снаряди та артилерійські системи. Колишній міністр оборони підкреслив, що це питання Пе Пе О. Проблема також у дуже довгій лінії фронту і тому, що проти України воює велика кількість російських військ.